Доброго дня, шановні інвестори! На огляді планування будинків чотирнадцятої лінії, а саме двокімнатна квартира площею п'ятдесят чотири і сім квадратних метра. З лівої сторони у нас знаходиться санузел, тут у нас кухня, кімната, кімната і місце під шафу. Тепер про ко-, більш детальніше про кожне приміщення. При вході в нас є місце під банкетку, така функціональна частина, вона залишається. Стандартно всі квартири комплектуються гіпсовою штукатуркою стін, розводкою під електрику, збирається щит, два провайдера вже заведено, розведена сантехніка, встановлюються радіатори опалення та двоконтурний котел. Це стандартне планування всіх наших квартир. І так, санузел чотири і три квадратних метра. Ось такий у нас зустрічає, розводка під сантехніку вже зроблена. Тут у нас чотирнадцять і вісім квадратних метрів кухня з лоджією. Ось така красуня. На лоджії розташовується двоко-, місце під двоконтурний котел, газовий лічильник. І вона досить класно зонована, тому що широке саме планування має не витягнуту форму, а іменно квадратну. Так, кімната тринадцять з половиною квадратних метрів. Ось така красуня у нас. Далі в холі нас зустрічає розташування під, е, місце під шафу. Е, досить велике, велика шафа може тут поміститись, і в кімнаті вона продовжується. Кімната сімнадцять і два квадратних метрів, ось така красуня. Хочу нагадати, що на етапі будівництва у всіх будинків можна змінити планування, додатково встановити, додати електрику, сантехніку, теплу підлогу, а також побудувати стіни згідно вашого проєкту. Тому звертайтеся до менеджера відділу продажу, ми більш детальніше підскажемо вам, де це і як це можна зробити. Дякую вам за увагу і до зустрічі в кварталі.